Не в димохід, а через вікно. В Україні пропонують послугу екстремального Санти. Казковий дідусь готовий у прямому сенсі прилетіти до малюків. Про нелегкі передноворічні будні сант-верхолазів. Далі наші кореспонденти.
Олександр та Володимир – промислові альпіністи зі стажем. Щоправда, Сантою Володимир сьогодні буде уперше. Аби потрапити на дах, довелось взяти ключі та отримати дозвіл у ЖЕКу.
И показывается удостоверение, потому что без удостоверения верхолаза, ну, альпиниста, допуск до высотных работ не разрешается.
Послуга «Санта через вікно» в нашій країні відносно нова й малознана. Та це поки що запевняють альпіністи.
Через десять років це буде стандартна послуга, так як, ну, як люба висотна послуга щас, зараз. Як мийка вікон, там утеплення, наприклад.
Аби привітати двох малюків, казковий дідуган сьогодні мусить спуститися з шістнадцятого на п'ятий поверх. Якщо звичайному Санті потрібні в першу чергу надійні сани та швидкі олені, то Санті верхолазу – міцний канат. Його треба закріпити так, аби не відірвався, не розв'язався і не перетерся.
Это по технике безопасности. Вот можно использовать как вот эту трубу. Лестница, вот это, но не особо. Нежелательно за зависимости, потому что здесь есть углы. Канаты перетираются и ненадежно.
Утім, коли прив'язали і спустили додолу, з'ясувалося, страхувальному канатові не вистачає довжини. Тож вирішили, сьогодні Санта не спускатиметься, а підійматиметься з першого на п'ятий, бо так безпечніше. За кілька хвилин дідуган до роботи готовий.
О-хо-хо!
Під шубою спеціальне кріплення, зверху спускові й підйомні механізми.
Мы закрепили Федю, это спусковой механизм. Вот, за пояс, как я и говорил. Вот у нас идет жумар, это подъемочное устройство. Вот идет, называется она вот эта педаля для того, чтобы ногой. Вот.
Доки Санта долає метр за метром вгору, знизу збираються зачаровані перехожі. Дивуються та фотографують і дорослі, й малі. Всередині квартири на казкового героя тим часом чекають маленькі Ліза й Микита. Звітують, цілий рік поводилися чемно і подарунки дідусю вже замовили.
Може, динозавра?
Машину.
Машину.
А яку машину?
І раптом стук у вікно.
Мама, это он, да?
Конечно. Дед Мороз! Настоящий Дед Мороз!
Зі щирих емоцій дітей тішаться й дорослі.
Это более сказочно, это более нереально, это что-то более такое из области фантастики какой-то. И когда он приходит в окошко, ну, дети, конечно, в основном они не ожидают, что он придет в окно, все ждут, что в дверь.
Після привітань, хороводів та подарунків Санта-Клауса проводжають вже традиційно через двері. Лазити з подарунками через вікно їм поки що, кажуть, випадає нечасто. Послуга екстремального Санти не дешева – від двох тисяч гривень в передноворічний період та в кілька разів дорожче у новорічну ніч.